Вітаю, любі друзі! І сьогодні у нас щось дуже смачненьке. Тож по обложці відео ви здогадалися, що сьогодні будемо готувати дуже-дуже чудові смаколики. Огірочки з бочки. Друзі, тож погнали готувати разом. Для цього нам потрібно листечко дуба, листечко вишні, часничок, гвоздичка і суміш перців. Тут чорний, рожевий, зелений і білий перчик. Також нам потрібен листечок хріна. Не такий різнокольоровий, а чистенький. Сьогодні, в цьому році він гарненький. Також відерочко, в котрому ми будемо це все робити. Там на дні ведеречка намальована виделочка і чарочка. Значить, це пластик пищевий. Миємо, і воно піде в ход. Ось такий чудовий укропчик теж нам знадобиться. Я і користуюсь звичайним стаканчиком, але мірочка для цукру і солі. Також вода, звичайно, з крану, не кипячена. Так, ну і розпочинаємо з цікавого. Донизу ведерця закладаємо листечко хріна, дуба, вишні. Також кидаємо спеції. Обов'язково додаємо часничок. Огірочки наші простояли часів п'ять, води напитувалися. Сполоснувши їх, починаємо їх теж сюди викладати. Друзі, ретельненько, плотничком о, от огурчики ложили і продовжуємо викладати спеції далі слоями огірочки. Прийшла люба жіночка своєчасно і призналася, де лежить духм'яний перчик і чорний горошком. Їх теж додаємо сюди. Часничок. І наступним слоєм огірочок. Друзі, то коли кажуть, розмір не має значення, по життю воно так і є, але тут, у цій справі, розмір має значення. Чим більше огірочок, тим буде він смачнішим і буде краще зберігатися. Маринад, звичайна кранова водиця. Так як сіль не та, що була раніше, то таких я додаю два з половиною стаканчика. В стаканчику двісті десять грам. Раніше я додавав два стаканчики. Зараз два з половиною. І додаю півтора стаканчики цукру.
І все це діло ретельненько перемішуємо. Я люблю це робити рукою. А ви перемішуйте чим хочете. Ретельненько перемішав, отак як з калюжі. М-м. Так, ведеречко, там де огірочки у нас двадцять літрів. Тут ведеречко у мене дванадцять літрів. Але я вже знаю, так як роблю це не перший рік, що сюди зайде ровно десять літрів маринаду. Розсолу. І покриє всі краєчки. Роблю це все в альтанці, то не боюся, що воно трохи розільється. Бо якщо ви це будете робити десь в хаті, дивіться, не затопіть сусідів знизу. Так, і отак от у нас виходить. Чудово. І плотничком все закриваємо. Все, і воно все в южесті. Друзі, отака шикардосіна. І в погреб. А, бомба. Приблизно через два тижні спускайтесь в погребочок, дивитесь. Вони будуть вже як малосольні, дуже вже смачні. Але ото все на зиму. І їмо, насолоджуємося. Потім, коли ви якийсь слой знімете, потім можна положити в прес, якусь тряпочку, щоб не було плісні. І все буде чудово. А тут у нас стерилізуються бутильки, але то зовсім інша історія. Друзі, дякую, що додивилися до цього моменту. Підтримайте українськомовний контент, поставте від себе вподобаєчку. Подивимось, скільки нас поважних українців. Підписуйтесь на канал. До зустрічі! Жіночка нагадала. Забув додати лавровий листечок. Зараз зверху трохи покладу. Друзі, додавайте ще лавровий листечок. Ну нічого, я в цей раз гвоздичку положу. Теж буде смачно. Хрустіти буде.